Доброго ранку, мої любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні у нас заняття з ліплення. Весна продовжує кожного дня дивувати нас цвітінням різних квітів. І саме сьогодні я пропоную вам зліпити веселкову квітку. Ну що, готові? Тоді я вас чекаю у своїй творчій майстерні. Але спочатку давайте підготуємо наші пальчики.
Ми ділили апельсин, ми ділили апельсин, ми ділили апельсин, нас багато, він один. Ось ця долька для качат, ось ця долька для курчат, ось ця долька для вужа, ось ця долька для стрижа, ось ця долька для бобра, а для вовка кожура. Вовк сердитий, малюки заховали очки всі.
Дітки, для роботи нам знадобиться аркуш А5, це половинка А4, різнокольоровий пластилін, його має бути 9 кольорів, ви можете обрати будь-які, кришечка з-під водички будь-якої, стека та дощечка. Ну що, будемо починати. Спочатку ми зробимо серединку нашої квіточки. Відрізаємо стекою невеличкий шматочок. Ось. І починаємо трішечки його зігрівати. Зігріваємо, зігріваємо. Так. І в долоньках розкочуємо гарненько у кульку. Можна в долоньках, можна на дощечці. Ось, у нас вийшла кулька. Тепер ми беремо нашу кришечку і будемо гарненько притискати нашу кульку, роблячи з неї коло. Можна пальчиками трішки допомогти. Ось, ще притискаємо. Робимо нашу кульку пласкою, щоб вона була тоненька. Ось так. Тепер ми будемо цю частинку прикріплювати на аркуш. Це серединка нашої квітки. Ось так пальчиками гарненько притиснемо, щоб вона гарно трималася. Ось.
Ну, а тепер будемо з вами робити пелюстки. Різнокольорові пелюсточки. Для цього від кожного шматочку пластиліну ми маємо відрізати однакові невеличкі, невеличкі шматочки. Однакові. Потім ми їх будемо скочувати у кульки. 1, 2, 3, 4, 4, 5. Жовтенькі візьмемо. 5, 6 і 7. Помаранчевий візьмемо. Ось так. І тепер будемо скочувати наші кульки. Усі кульки мають бути однакового розміру. Скочуємо або в долоньках, або на дощечці. Ось так. Перша кулька готова. Ось кульки для наших пелюсточок я вже підготувала. Тепер ми будемо з вами робити пелюстки нашої квіточки. Беремо кульку і гарненько пальчиками притискаємо, роблячи її пласкою. Ось так. А тепер нам необхідно трішечки знизу її зробити гостренькою. Ось так, пальчиками з двох сторін ми притисли і тепер наверх пальчиками піднімаємо пелюсточку нашої квітки. Ось перша пелюстка готова. Так само повторюємо з кожною кулькою. Робимо пелюсточки. Гарненько притискаємо, розплющуємо, притискаємо донизу, загострюємо. Ось і пальчиками піднімаємо нашу пелюсточку догори. Готова друга пелюсточка. Поруч. Так само повторюємо з кожною кулькою, повторюємо, роблячи те саме, притискаємо пальчиками з двох сторін, загострюємо і піднімаємо пелюсточку.
Гарненько притискаємо, розплющуємо, розплющуємо нашу пелюсточку. Ось, загострюємо і піднімаємо. Так. І ще зробимо одну пелюсточку. Ось. Розплющили, притисли, загострили і підняли до гори. Пелюсточку накладаємо одна біля одної. Так само розплющуємо, розплющуємо, пальчиками загострюємо внизу і розпушуємо ніби нашу пелюсточку. Ось. І остання. Гарненько розплющуємо пальчиками. Працюємо нашими пальчиками. Ось так. Притискаємо і робимо пелюсточку пухнастою пальчиками. Ось. Гарненько пальчиком притисли. Ось так. Тепер нам необхідно наші пелюсточки зачинити. Сірого кольору пластилін. Так само у кульку беремо нашу кришечку, гарненько притискаємо. І ще притискаємо, можна пальчиками. Ось так. Робимо нашу квіточку гарною і зачиняємо наші пелюсточки, гарненько притиснувши пальчиками. Подивіться, малята, яка гарна квітка веселкова вийшла у мене. А я з нетерпінням буду чекати на фото ваших квіточок. Бувайте, малята!